Сумісність Овен та Козеріг. На практиці найчастіше в парі я зустрічаю саме цих двох, тому розглянемо сьогодні їх. Якщо коротко та в двох словах, то цим двом буде складно разом. Але пам'ятайте, що сумісність по знакам зодіаку – це лише 5-10% від вашої загальної сумісності з партнером. Якщо ви хочете знати більш детально свою сумісність по енергіям, сексуальну, конфліктну та кармічну, пишіть мені в особисті повідомлення. Овен та Козеріг, вони дуже різні по своєму темпераменту, але один до одного вони притягуються однією спільною рисою. У них обох шалені амбіції. Потім вони розуміють, що їм буде вкрай складно разом. У житті Овна постійно щось відбувається, він кудись іде, їде, щось планує. Козероги, вони більш спокійні та м'які по своїй енергії. Якщо Овен чогось хоче та бажає, то він досягне це будь-якою ціною. Козерога така ж поведінка може дуже відштовхнути. Імпульсивність Овна для Козерога може здаватися абсолютно незрозумілою, тому що коли Козеріг планує якийсь наступний крок, він його добре продумує, продумує план, стратегію, не поспішає. Для того, щоб цієї пари був шанс на гармонійні, стабільні стосунки, вони мають зрозуміти природу один одного та спробувати підлаштуватися. Овен має навчитися бути більш стриманим та спокійним. Козеріг, в свою чергу, має прийняти вогняний та бурхливий темперамент свого партнера. Якщо ж подивитися на ці стосунки під іншим кутом, то їм не буде сумно разом, тому що кожен з партнерів буде приносити в пару ту енергію, якої не вистачає саме в партнерові.